Вітаю, дорогі друзі! Давно я вже не пекла пляцки. Сьогодні я хочу вас порадувати і себе також дуже-дуже смачним пляцком яблучним. Але це не звичайний пляцок. Для тіста нам потрібно 450 г борошна, масла 200 г, 140 г цукру, ванільний цукор додамо, 2 столові ложки сметани, 4 жовтки. Я дала 5, тому що в мене яйця малі, і дала 5 жовтків. І також 2 чайні ложки розпушувача. До борошна потремо масло на терці і гарно перемішаємо до такої дрібної крихти. Добавляємо розпушувач, цукор, ванільний цукор, добавимо жовтки і 2 столові ложки сметани. Замішуємо тісто ложкою, потім будемо замішувати руками. Замішуємо тісто, дівчата, до такої дрібненької крихти. Отаке в нас вийшло пісочне, гарне тісто. Не тверде, таке м'якеньке тісто. Розділимо на три частини. Одну частину я зробила трішки більшою, вона піде на самий низ. Накриваємо харчовою плівкою і кладемо в холодильник на 10-15 хвилин, поки ми приготуємо форму для випікання. От уже у нас постояло тісто трішечки у холодильнику. Беремо одну частину найбільшу і викладаємо на низ форми. Форма у мене 24 на 24 см. Розправляємо тісто по формі і зробимо такі невисокі бортики. По тісті розмащуємо яблучне повидло. Звичайне, дівчата, яблучне повидло, яке ви маєте, яке ви робили з яблук повидло, розправляємо гарно по тісті. І зверху посипаємо пів стакана горіхів. Кладемо у холодильник. Для заливки зверху зробимо суфле. Беремо 4 білки, дрібку солі і збиваємо на легких оборотах без цукру. І так пройшло вже 2 хвилини, вже у мене білки без цукру збилися.
Має бути така гарна піна збита. І тепер додаємо по частинах цукор. У три етапи цукру додаємо і збиваємо ще на легких оборотах. Після того, як ми вже весь цукор додали, можемо збільшити обороти і збити до таких твердих піків. Білки гарно збилися. Бачите, які гарні білки. Добавляємо 60 грам крохмалю і 250 грам сметани. І легенько збиваємо на легких оборотах знову. Добавляємо ще ванільний цукор. Продовжуємо чуть-чуть так ще перемішати, збити. У нас вже вийшла маса така рідша, вже зрідла маса, бо там сметана пішла. Добавимо ще пів стакана горіхів подрібнених. І легенько перемішуємо. Хто не хоче, горіхи може і не додати, не обов'язково. Форму з тістом ми забрали із холодильника і зверху вливаємо наше суфле. Воно таке рідковате чуть-чуть, але не переживайте, воно спечеться і буде просто супер. Випікаємо при 180 градусах 40-50 хвилин. Дві частини тіста випікаємо без нічого. Переставляємо тісто на пательню. Коли спечемо цей корж, потім пообрізаємо до форми. І так само спечемо другий корж. От у нас вже корж із суфле готовий. Вийшов просто супер. Мені дуже сподобався, те, що я очікувала. Також спекли два коржі без нічого. Зробимо шоколадний крем для тонесенького прошарку двох коржів. 150 грам масла, ми гарно збили його до пишної маси і додали 30 грам цукру пудри. Далі збиваємо до розчинення пудри. Потім додамо столову ложку какао. Просіємо через ситко, щоб не було ніяких грудочок. І збиваємо до однорідної маси. Крем дуже гарний получився, дуже смачний, як шоколадне масло. Самий нижній корж із суфле, він буде в самому низу, ми притрусимо крихтами, які я обрізала з країв коржів. І обернемо його донизу.
І так робимо начинку для нашого пляцка. Я закривала яблучні часточки у власному соці і взяла дві півлітрові банки, додала десь столову ложку соку з лимона. У 50 грам води я додала 10 грам агар-агару. Розмішали до його розчинення. Тим часом наші яблучні часточки вже закипіли і вливаємо туди агар-агар. Кипятимо 5 хвилин. І забираємо з вогню, нехай остиває. Перекладаємо наші коржі. Беремо перший корж із суфле, змащуємо його тоненьким шаром шоколадної маси. Кладемо корж. Це другий корж. Наша яблучна маса з агар-агаром уже застила і можна вже додати на корж. Агар-агар застиває навіть при кімнатній температурі, так що не обов'язково ставити в холодильник. Але так, як у нас є прошарок із масла такий тонесенький, ми все ж таки поставимо у холодильник. Зверху змастимо залишками шоколадної маси. Оформляє собі хто як бажає. Можете зробити так, як я. Я поробила по масі хвильки, потім довкола посипала шоколадною стружкою. Спеціально я купляю шоколадна стружка, готова. І також поставила шоколадні медальки, такі білі шоколадні медальки. І трішки для усмішки прикрасила M&M's. Дорогі господинки, цей пляцок вийшов дуже смачний. Спробуйте обов'язково. Якщо ви не маєте яблучних дольок закритих, можна замінити його яблуками. 1,5 кг яблук, 80 г цукру, корицею посипати. Також можна дати агар-агар, щоб вийшла така желейна маса. Розрізаємо, і дуже в нас получився гарний, апетитний, вже хочеться його спробувати, пляцок.
Желейний прошарок гарно виражений і він дуже смачний. Також суфле з горіхами придають дуже гарного ніжного смаку. Дорогі господинки, пробуйте пекти і проявляйте свою фантазію. Смачного вам усім, здоров'я і мирного неба над головою!